Добрий день, студія. Сьогодні в нас в ефірі історія одного терпіли по імені Rinoceronte. Знайомі кличуть його просто Ріно, хейтери Ліно Чурен, член Вронтмі. Танк, який неспроможний абсолютно ні на що. Весь його кайф — це коли ви зарядили фул барабан і там, знаєте, за 8 секунд видали 1500, а потім знову хвилину ви катаєтесь АФК, тому що у вас кидешиться снаряд. Як бачите, перший снаряд кидешиться 16,7 секунд, другий там 15 майже, і третій 13 з копійками, якщо ви катаєте на вентилю. Я катаю на рожевому. Дуже сильно горіло цього танку, бив на ньому 3 відмітки. Наше всіма обожнюване казино дало аж 50 боїв мені, щоб з 92 дойти до 95%. Я раз 8 пригав на 99, ой, 94, 94, 94, 97, 8, 9. Ну, не хватало буквально там якогось 100 асісту або одної тички, щоб перевернути цю гру, так сказати. Але не щастило. По бою, що ми бачимо? У нас 30 тисяч хп у ворога, 27 у нас. Трохи дисбалансно. У них жирні тяжі, у нас Rinoceronte, Вазік. З жирних тяжів тільки я. Хотів пропушити К-лінію, бачу, тут є третій, охрана отмена, Галя, ми уходимо. Дали ми тичку у 268, який там трошки в пиві поблукав. Як розуміємо, наш весь пуш на цьому закінчився. ПТ, де родився, там і пригодився. Всі стоять на базі, це дефолт. Верхню лінію грає К-91,7, там уже світиться 4 танки. Ну, 100% вони це перепушать, виграють. Угу. Сказав я в своїх вологих мріях. Поки лінія, як бачимо, асист мені дає тільки ВЗ і Т-100ЛТ. Я розумію, що діло пахне пісюнами, і жму просто на педальку, щоб уйти в сейва. Оце, знаєте, бій от один в один описує от Rinoceronte. Просто стоїш і терпиш, стоїш і терпиш. Якби на цей танк можна було ставити досилач, щоб в нього перший снаряд, точніше останній, дозаряджався в 11 секунд, це була б іграбельна тачка. Ну, просто іграбельна. Він би не був би імбою, тому що тут голда найкращий снаряд в світі, кумулятивний, який хаває заборчики, екрани і всю фігню з пробиттям 321. З плюсів те, що він не втрачає бронепробиття на відстані. Вицілюємо НЛД поляку. Дзинь. Файний постріл.
Ми в інфі, по нам починає накидувати 430У. Відсвічуємося, сейвимося, стоїмо, терпимо. Як бачимо, К-91 і 7 не з робкого десятка, вони, знаєте, поїхали показувати, хто тут папка в 2 в 4 танка. І ще досі живі, що викликає у мене, знаєте, такі серйозні питання, а як вони ще досі живі. Маякую Т-100 ЛТ, що по мені кидав 430У. І думаю, що треба б його заблайндити. Стрілять по кому немає, але тут засвічується ще поляк. Відкатую ще далі. Просто терпіла. От ми на цьому танку терпіла. Граємо як терпіла. Вас будуть пробивати будь-які тяжі в вашу башту легендарну. Бачимо, цей блайнд зайшов, але я не пам'ятаю, він з дамагом чи ні. Башта пробивається ось сюди, ось сюди, будь-якою голдою, будь-яким снарядом. СТ, ВТ, ПТ на ББ навіть вас будуть туди шить. Оцей прищик, що в нього на морді, також пробивається навіть з ЛТшок, там 200 мм броні. Ну, тут я кидав уже, знаєте, з надією, що залетить, і я б стояв наверху, по мені міг працювати 430У. Як бачимо, блайнд і не зайшов, тому що ушка фулова. Хочу по ній постріляти, нема прострілів. Стоїмо, терпимо. Це наш девіз на весь бій, стоїмо і терпимо. Закинули ми одну в НЛД поляку, уходимо на КД, тому що у нас снаряд кидешиться аж 13 секунд. Це дуже багато, пацики. Альфа 490. Для розуміння, у Іса 7 при такій же альфі розкачане КД там 10,2, 10,3. Стріляємо ми по одному снаряду, стоїмо, терпимо. Дофармлюємо поляка. Залітає, слава Богу, в цьому бою туди, куди я цілю. Поки що. Побачимо, що буде далі. Потужна фортеця в нас створилася на базі, як бачимо. Ворог не пройде. Аж 4 ПТ. Ну, я все правильно вважаю. Якщо є на базі кущ з камінням, то на ПТ треба стояти саме в тій позиції. Кущ, каміння, наші найкращі друзі. Жора 198024 кидає на 1600 по ягі. Це трохи розв'язує мені руки, не світилась ще одна яга і 268, тому я можу взяти на себе сміливість їх трошки підпушить.
Але ж, пушу я кого? Трикутнички, хлопці. А трикутнички в нашій грі не світяться. Це ж не бачат на ЛТшній збірці, щоб його світити, правильно? Це трикутнички. І розумію, що цю фатальну дуель я програю, і мені треба просто сейвитися там, де я, так сказати, починав кар'єру свого терпіли в цьому бою. Кинув я блайнд в Е3, він зайшов, але без пробиття, на жаль. По остаточному засвіту кидає в мене Rinoceronte. Ой, Rinoceronte, вибачте, 268. І ми просто тікаємо в сейва. Стоїмо і терпимо. Цей танк навчить вас терпіть. Коли я в суботньому рандомі добивав позначки, пацики, так жопа горіла, дуже страшно. Просто всі в пиві катаються, в турбобоях цей танк взагалі нічого не встигає. І такі, знаєте, двоякі враження про цей танк, наче він і щось може, наче, але може він відверто в слабких боях, де на інших танках ви зробили як мінімум півтора рази більше. По бою в нас логічний фінал стався наверху. Наші три героїчні союзнички програли нерівну битву ворогам. І ми просто стоїмо і терпимо, стоїмо і терпимо. Пацики, я вам в цьому бою повторю ще не один раз, тому що Rinoceronte – це саме той танк, який навчить вас цьому. По обладнанню. Це обов'язково вентиляція, бажано бонова і стабілізатор. Хто хоче, катає загартуванням, я катаю з турбіною. Турбіна йому більш профітніша, тому що він тоді встигає відкатити, щоб не отримувати там тички. І, скажіть, і змінить позицію, коли це треба. Відкачувати треба нам з турбіною, тому що тут сьома польова модернізація береться на КД, це без варіантів, але вона зжирає 3 кілометри швидкості заднім ходом. Тому без турбіни вам буде дуже тяжко. Не покидаю я, знаєте, певних надій пересвітить ПТ. Одну ми засвічуємо, але знаю, що там ще є третій. Є третій, скоріш за все, відкатився, і я сейвлюсь від 268 і 268, який був на центрі, як бачимо, він стріляє фугасом. Посиленим снарядом стріляє по нам арта на 200 дамагу. Дай Боже, що на 200, а не на 800, як вона може. І просто перечікуємо, шукаємо момент, коли нам можна буде постріляти і буде по кому постріляти.
Такий бій, такий пацики танк. От це чітке відображення всієї нагибучості Rinoceronte. Робить нема що, вирішив поблайндить. А, до речі, тут снарядів не так багато були. В мене бої, де снаряди, знаєте, так, в притірочку були. Не знаю, що заважало намалювати хоча б там 40 снарядів йому, а не там 35 чи 36, скільки в нього зараз є. Як бачимо, відкисла наша бабаха. Ми залишились з чотирма артилеріями в бою і двома ПТ. Гріль забрав 268, що був на кроні, є третій в центрі. І настав наш зірковий час, пацики. Нарешті, скільки чекали, чекали, і нарешті ми дочекались. Хоч якийсь екшен в цьому бою. Засвічуємо 268. Судячи з того, що він підставляється, він був КД. Совкове магічне силуетне поле не дає нам шансу пробити його з першого разу. Гріль добиває 277. І ми націлились на тузік Є3. Арта блайндом, все правильно. Робить же ж в бою більш нема що. Треба блайндить. Їдемо ми, сейвимося так, щоб нас Є3 не засвітив з своєї позиції, і ми до нього підкралися, знаєте, як понос, дуже неочікувано і нежданно. Він ПВПшиться з Мінотавром, чув я постріл, що він відкидешився, тому вальяжно качу і пішов на пацики, пішов. Юху! Добрали ми. Бачимо, що залишається в нас всього-навсього 1200 хп на команду і 3400, як відмальовує ворога. Але ця інформація не точна, тому що млеха відображалась постійно за колом огляду і, можливо, в неї менше ХП. Це ми вже з вами ніколи не дізнаємося. Давайте я підрублю трошки режим форсажу, тому що тут дуже цікаво і динамічно буде, як і до цього розвиватись дії в бою. О, виговорив. Дві ПТ пушать АМХ. Він вбиває гриля. Я хочу начекати арту, але арти немає. О, знайшов. Сводимося, кидаємо. Броня в кормі ГВЕ є 100, ви що, не знали? Фул зведення у землю. Фул зведення. Мимо.
От, Rinoceronte. Точний, влучний танк. От, качайте, пацики. Оце наглядний приклад, як вас буде, знаєте, трошки горіть срака від цього всемогучого танчика. Тим часом ми напулькали 4800 дамагу, накрисили, можна сказати, тому що ми з вами терпіли. І засвічуємо бутилку. У нас тут вів, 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 вів мод підрубається. Ми в погоні за артилеристом. Млеха тим часом розбиває лице нашому мінотавру, а ми тим часом розбиваємо лице артилеріям. Хотів добрати спочатку ту динамічну гніду, але не вийшло, пацики, тому що ГВЕ я і так би встиг убити. Добили. Прекрасно. І виїжджаємо за другою бутилкою. Залишається 2 хвилини до кінця бою. Давайте трошки знову режим форсажу. У мене немає інфи, скільки ХП у млехи, тому таке, знаєте, доволі ризикове рішення. Топ-порадник на грилю каже, що нам треба було робити в бою, як грати, чому не застав на захват, чому не вернувся, тому що йому з бази було видніше, пацики. Там же ж він стояв на вершині, і в нього вся мапа як на долоні була. Показую млехі, що я їду сюди. А тим часом хитрунські мови з IQ 28 і заїжджаємо через центр. Давайте трошки ще форсажу. Не треба було ламати ці камінчики, він би міг це через командирку подивитися, але будь-що вже буде, тому що це казино. Як не крути. Тут або фартане, або не фартане. Кидав я в торопливості в борт Лехі. Вона також в торопливості кидає мені в каток, я танчу. І заїжджаю її в борт, добираю. 6400 у нас дамагу видимого, можливо, були блайнди. Їх в цьому бою вистачало, а можливо і не вистачало. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.